Всім привіт! Давайте турнірити. Маємо другий день нашого швидкого турніру. От таку я оборонку поставила. Не знаю, вирішила, <laughs> ну, швидкі, так, але не знаю, в мене нема таких повільних класних масовиків, яких можна було поставити. Вирішила так. І Локі туди, чисто, ну, по фану, по приколу. Оборона он у мене як стоїть. Вчора турнір я не змогла записати, що саме обідно, в мене був розбив на Фреї. Пішла я з Скаді, а мене оця дівчина просто-напросто винесла Скаді і все. І далі я вже нічого не змогла робити. Ну, що можу сказати? Не знаю зараз, як ми будемо турнірити, як в мене буде яка оборона. Оборона, звичайно, мощна, шикарна. Тут, мабуть, візьмемо, мабуть, Мілену. Думаю, що там буде кака. А когось ще можливо сюди взяти цього звичайного Рігарда, Кирила. Ні, звичайно. Тому що в нас треба буде відлікувати якось паразити від лубу. Не знаю, зараз побачимо, як в мене цей турнір пройде. У мене, на жаль, війни я не записувала, турнір перший день не записала. У мене, на жаль, трішки мені довелося змінити місце проживання. Тепер, чесно скажу, я не знаю, чи в мене вийде далі якось турніри записувати, війни, чи не вийде, я не знаю. Так що я буду старатися, чесно кажу, я буду старатися це все далі записувати, далі це все робити, але не обіцяю, що це буде вчасно, що це буде так, як треба. Там побачимо. Так, добре, цю то винесли дівчину. А далі, можливо, візьмемо так синіми. Ну, а далі в нас буде працювати лубу, так? Ну, тоді сюди ще синє так підтягнути. Мілена на Х2 халепа, можу я так сказати. Так, ну трошки відлікуємося, нібито як. Кирила, звичайно, не вистачило. Ну, зараз в мене буде тут розбив. Бо зараз у нас буде сліпота.
У мене нема Людвіга. Ну, що можу сказати? Трішки я заговорилася і зовсім не дивилася, як я турнірю. Ну, пан Хуфу, хороніть мене. Це буде турнір, звичайно, у мене трошки заливний, я бачу. І поле класне, а у мене все, похоронка. Так, ну що, маємо другий розбив в цьому турнірі. <laughs> Буде викуп тут у мене. Ай-яй-яй-яй, ти ж проти синіх працюєш, так? Синіх сюди брати, значить, не будемо. Візьмемо тоді, мабуть, фіолетові. Твої міньйони знімають посилення. <laughs> І чи тут мене Людвіг зіграє, чи ні? Може не зіграти. Ну, в принципі, горила також працює. Ну, що можу сказати? Можливо, ми хоча б на даху зловимо. Тоді можна, що можна тут зробити? Взяти звичайного Рігарда. Такого. Так. І, можливо, тоді сюди взяти Загрога. Не знаю чому, ну так чисто, на всякий випадок. Ну, погнали. Можливо, хоч центр винесу. Фіолетових нема. Червоних одна трійка. Подобається мені, як у мене все тут розвиваються події на цьому турнірному фронті. <laughs> Може, ще трошки грає той факт, що я трошки реалом зайнята мозгами, не знаю. Можливо, це ще теж так досить файно відволікає. Так, у нас же цей знімав посилення, але ми його то добили, це дуже добре. Війну не записувала, мене не вийшло озвучувати. Ну, війну ми програли. Я брала слабші оборони, то в мене вийшло зробити шоти, але, звичайно, трошки ми на міньйонах не змогли витягнути. Ну, там противники були сильніші. Нас по оборонах, звичайно, то нам було тяжко. Ну, пенгвін. Пенгвін. Так, ну там можна цього зняти, роздіти. Нехай бафає атаку. Погнали так.
До того ж війну я там взагалі відбивала геть аж на геть, геть, геть. Тому що якраз в той день був переїзд, і я дуже, можна так сказати, матюкалася через те, що я не зняла галочку, <laughs> і мене було дуже то напряжно. Бо я дуже переживала, що я не встигну. Я так хотіла собі якось тут фіолетові підтягнути, і щось в мене не виходить. Можливо, тут зловлю. Зловили. Так, пінгвін буде зараз знову так, то ми тоді отак попробуємо зробити. Без комбо! Ну, тихенько. Ну, тоді вмикаємо Людвіга. Це зараз знову тут повісить нам каку, да? Ну, нехай вже. Кого будемо вбивати? Бажано Кая. Ти в нас що робиш? Ти ж в нас просто броню ріжеш, так? Кая бажано, тому що він знімав посилення. Ну, не знаю, можливо, в мене Людвіг і виживе після зустрічі із Любеєм, чи як його там. Зараз побачимо, чи цих доб'ю, чи не доб'ю. Тоді можна отак стукнути, щоб добити пінгвіна. <gasps> Гадость. Просто гадость. І в мене ж немає розгону по мані, щоб мені червоних зарядити і добити таки того Кая. Ясно. Там зараз буде Вівіка. Що можу сказати? Халепа. <laughs> Пахне смаленим. Блін, це не в таймінг. Зараз ті вдвох б'ють. Ну, візьмемо фіолетові. Зараз червоні в мене повинні зарядитися. Добив. Так, ну добре. Тут ніби не так страшно. Попробувати цю сторону звільнити. Неправильно вдарила, треба було спочатку машкою. Та ти же замучив вхилятися. Добре. Так, попробуємо тепер Вівіку. Ну, чи вона захоче. І що саме обідно, противники то в мене слабенькі, а я з ними ніяк не можу справитися. Так, добре, добили. І погнали далі. Людвіг. Не хочу Людвіга. Будуть міньйони. Будуть міньйони. Що робити з міньйонами?
Ну, прям не знаю. Мабуть, сюди візьмемо синіми. Візьмемо сині. Локі і Мілену. Просто я за те, що, можливо, ми тоді скопіюємо Людвіга, якщо у нас це вийде, звичайно. Ага. Поле велике, поле шикарне. Зараз головне цей момент не провтикати. <laughs> Я просто можу. Да, так як підказує, там шикарне таке комбо полетіло би. Але не хочеться Людвіга заряджати. А як його так зробити, щоб не зарядити? А я його буду заряджати. Можна тут четвірку синіх скласти, а потім ще там трійку в Санту. І це буде в мене заряд цих. Ну, в принципі, можна зробити. Буде в мене Локі. Буде Локі, це буде в мене Мілена. Так, добре. Далі. Зробити кристал чи що? Зарядити Людвіга. Тому що взяти червону трійку, це мені теж, в принципі, нічого не дасть. Чи можна хіба що тут синій забрати на всякий випадок? Санта працює. Так, далі. Спав у нас таунт. Ну, то теж мені нічого не дає. Мені ще якби свого Людвіга зарядити. Ну, зараз будемо отримувати. Угу, добре. Нібито як. Зараз такий момент. Можливо, якщо мені пощастить. Якщо мені пощастить, зніметься таунт. Ні. Ні. <laughs> Ні. <laughs> Ну, ні ж. Мені ще пощастило, не може такого бути. Блін. Все погано. Так, добре. Знаю, звичайно, зараз, що можуть прилетіти Людвігу, теж гарно, але я його теж включу. Зараз попробуємо зняти камінчиком таунт, а потім Міленою зняти посилення. Тихо, не заряджай, ну без комбо. <laughs> Зараз похоронить мені. Так. Так, тепер знімаємо зниз розгон по мані. І куди будемо лупити? Мабуть, сюди. Який ти живучий. Який ти живучий, яка я тобі вдячна. Ну, нехай так зробимо. Добили, добре.
Зараз буде мені тут повний розковбас. Червоних немає як взяти обережно. Нейтральних ходів немає. Тут же скільки я буду отримувати? 50%. То мало. А тут одинаково так. А Мілена 83. Ну. Ну, добре. Як отримувати, то повністю, що ж. А, до речі, я щось так заболіла трохи, так що ще через це можу пропасти з радару. Звичайно, нам треба було б Хейма вбивати, ну, можливо, він нікого не підніме, то я вже вирішила цих ударників добити. То треш. Ну, воно як щастить, то повністю, так, я так розумію. Ну, воно не може бути трошки, воно все і зразу. Ще й не доб'ю зараз, ну так. Нема слів, одні емоції. Ми зараз під зрізом атаки, нічого я тут не зроблю. Ще й не знявся таунт. Ну, що можна зробити? Попробувати добити Санту. Добре, добили. Той, звичайно, зараз в овер піде. Ми трошки зараз підлікуємося. Так, і будемо пробувати дівчатами лупити. Блін, даремно ще червоні полетіли. Ну, воно як щастить, то повністю. Так, де що зробити? Де мені би взяти червоні? Ну, тут пошукаю. Нейтрально, якби. Ні, я багато хочу. Час рахують. Хто молодець? Я молодець. А ну ж ти мені поверни знову когось. Їй Богу, мене таке відчуття, що Хейм поламався. Що це таке? Як це він може оце так піднімати? Ну це ж це протизаконно. Ну, зараз, можливо, його і доб'ю. І тоді вже будемо розбиратися з Августусом. З його овером і з цим всім. Єдине хоча б радує те, що в мене лишилися ударники. Так, погнала Мілена. Можна зараз цю Мілену взяти на Х2 ще раз. Якщо цього не заряджу комбо. Ні, це добре.
Угу. Погнали туди. Так, добре. Добили. Що там? Ще один бій. Ой-ой-ой. Нагадай, що ти робиш? Ми будемо косити. Це як... Забула як. Це із бездни. Хто там сховається? Що нам тоді прилетить? Як будемо ультувати Каган, так, ти у нас бафаєш ці, да? По всім лупить. Цікаво буде. Ну, тут тоді можна... Кого можна взяти? Ну, тут Локі, мабуть, нам не дуже, в принципі, і пригодиться. Треба когось іншого. Тут або ще когось брати червоного, або взяти, наприклад, Гензеля як блокіратора. Можливо, ти мені допоможе, а ти в нас хто по класу, бо можеш ухилятися. Професорша. Ні, то не робити велосипед, а зробити просто сюди загрога. Щоб була ударна червона трійка. Ну, все від поля зараз. Так, можна взяти Людвіга. Значить, що ми робимо? Значить, ми його беремо обережно. Без комбо не вийде. Зараз буде киця працювати. А буде працювати киця, буде тирити в мене посилення своєю цією фішечкою. Нейтрально походити я не бачу де. <laughs> Ну, тоді отак нехай. Червоних багато, але чи то мене врятує. Так, стирив розгон по ману. Ну, що можу сказати? Класно, шикарно, то мені подобається. Давай, Мар'яна, туди попробуємо професоршу винести. Добре, їй вистачило. Ну, нехай так. Чого зарядили? Ну, попробуємо винести крису ту. Чи в мене вийде, чи не вийде. Добре, вийшло. Будемо по одному гризти. Знову, тепер вже з Мар'яни цей стирила <laughs> посилення на ману. Ну, нормально. Киця працює. Скільки в нас оця штука ще буде висіти? Так, два, один хід меткость. Синіх немає, дуже погано, щоб мені можна було зарядити.
Що зараз прилетить за те, що використовували навики. Ні, нормально, все добре. Ми якраз там попали вчасно. Ну, нам повернули зріз. Ну, мітку з Шері. Ну, Каган, тебе ніби ми не боїмося. Єдине, що червоні треба. Угу. До речі, цього криса дуже рідко попадалася мені десь. Ну, оця, що була, яку вже вбили. З її оцим приколом, так само, як і ця з бездни. Блін, забула, як вона ховається. Угу, добили, добре. А якби ще киця Вовер йшла, <laughs> то було б взагалі халепно, <laughs> як раніше було. То я б зараз з цією кицею тут плакала б, мабуть. Угу. Доб'єм, не доб'єм, добили, добре. Ну, що можу сказати? 4 шота. Ніби погано на таких противників, можна було б зробити 5 би, ну, в мене не вийшло. Так, в рейтингу 550 місце. Ну, мене, звичайно, скинуть. Можливо, в топ-1 лишусь, там побачимо, як воно буде. Все, всім вдалого камня, всім пока-пока.